Сонцезахисні жіночі окуляри приходять в такій ось коробочці, нічого з ними не трапиться. Також є ось такий чехол спеціальний, щоб окуляри не подерлися, дуже зручно зберігати. В таких окулярах чохол затягується мотузочками, які дуже зручно переносити в руці. Самі окуляри мають темні лінзи, оправа лінзи виготовлені з полікарбонату і категорія фільтру третя. Також мають захист окуляри У Ф чотириста, що дуже, дуже гарно і дуже гарний захист від сонячних променів. Дуже в такому гарному, я б сказала, класичному форматі виготовлені ці окуляри. Вони такі округлі, але, але округлі в класичній формі. Ну і ось так виглядають вони саме на мені. Дуже мені сподобалось. Мені ідеально ця форма підійшла. Дуже так яскраво вони виглядають, дуже гарно в них видно все, дуже зручні при носінні.